Візит президента до Львова, змії на дитячих майданчиках, ще про транспортні експерименти над львів'янами. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це новини на телеканалі НТА. Війна контрабанді та корупції і нова система митного контролю. З робочим візитом на Львівщину навідався президент України Петро Порошенко. На своїй нараді з силовими структурами західних областей глава держави роздав на горіхи силовикам через бездіяльність в питаннях корупції та контрабанди на митниці. Крім цього, президент запропонував силовим органам змінити систему митного контролю, а гроші, вилучені з контрабанди, віддати обласним бюджетам.
Або ми подолаємо корупцію, або вона знищить нас. Таких слів глава держави розпочав нараду з силовими структурами у Львові. Петро Порошенко вкрай незадоволений роботою силових відомств. Насамперед це стосується митниці, правоохоронців, Служби безпеки та фіскальних служб.
Ви знаходитеся на місці. Не зможете.
Президент наголосив на тому, аби силовики забули про звітність відкритими кримінальними провадженнями і звітували лише вироками суддів і реальними покараннями злочинців. На горіхи дісталося всім.
Жодна ділянка, жодна артіль не працює без міліцейської криші. Михайлович, без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації. От таке у нас чудова координація і взаємодія всіх органів влади. Лідером там є міліція. І подальше миритися з цим я не збираюся.
Глава держави зауважив, що неузгодженість дій силовиків у боротьбі з контрабандою нагадують лебедя, рака та щуку, вказавши на їхню повну безпорадність. Тому пропонує мотивувати до боротьби з подібною злочинністю владу на місцях, повертаючи кошти, вилучені з контрабанди, у місцеві бюджети.
Підвищиш надходження до державного бюджету, це буде спрямовано на будівництво дороги. Ми говорили з Олегом Михайловичем і щодо дороги Львів, Радехів, Луцьк, і щодо напрямку на Славське. Там потрібно біля 60 мільйонів. І підвищення ефективності діяльності митних пунктів пропуску має бути спрямовано і замотивовано саме за такими схемами. Ефективності дій по боротьбі з корупцією і контрабандою вийшло.
Також глава держави нагадав про звільнення очільника Служби безпеки через провал свого ключового завдання та дав зрозуміти, що рішення президента, якщо його не почують, будуть швидкі та неприємні. Крім цього, він наголосив, що в час війни кришування контрабанди чи корупції – смертельний гріх. Відходячи від теми силовиків, у рамках свого візиту на Львівщину президент України зустрівся із своїм колишнім польським колегою Броніславом Комаровським, якому Франковий виш надав звання почесного доктора Львівського національного університету. Президенти обох держав зустрілись також і в режимі тет-а-тет. Про що говорили гаранти, наразі невідомо.
Під пильним оком будівництво житла для бійців АТО та членів їх сімей контролюватиме спеціальна комісія. До її складу увійшли представники громадських організацій Львова. А це юристи, експерти з будівництва, економісти, фінансисти, тобто спеціалісти, які займатимуться усіма складовими процесу будівництва житла. Новостворена комісія представлятиме інтереси сімей учасників АТО.
Учасники АТО, які очікують житло, ініціювали створення комісії, яка детально контролюватиме весь процес будівництва. Нагадаємо, мерія надала земельну ділянку у 63 сотих гектара під зведення 53-квартирного будинку на вулиці Підголоска. Вартість забудови наразі оцінюють сумою у 34 мільйони гривень за умови сталого курсу і цін. За словами представників забудовників АЦ ЛКП «Рембуд», зараз зведення житла на стадії затвердження проєктно-кошторисної документації. Її планують погодити у середині серпня. Комісія ж матиме повний доступ до всієї інформації.
Ми будемо мати право виїжджати на місце, дивитися, що там відбувається, входити в всі робочі групи і комісії, які будуть в Львівській міській раді, приймати участь в тендері. Будемо знати, хто є підрядниками, субпідрядниками та виконавці всіх основних ролей, власне, в цьому будівництві. Дуже простий рецепт. В разі, якщо ми бачимо, що чиновник не виконує свою роботу, ми до нього зайдемо в гості і з ним поспілкуємося. Я думаю, це нам дасть результат.
Про те, що роботи у комісії буде багато, ніхто не сумнівається, адже заплановані терміни здачі житла у квітні уже ставлять під сумнів забудовники. У кращому випадку, без зміни графіку надходження коштів і сталого курсу валют, будівництво має розпочатися у середині жовтня. Тоді ключі від квартир у новобудові сім'ї атошників мають отримати у травні, кажуть забудовники.
Продовження теми говоримо у студії з Андрій Різничок. Дякую, що завітали. Голова комісії нагляду з будівництва житла для бійців АТО та членів сімей загиблих.
Добрий день. Так.
Безпосередньо цієї комісії, наскільки радо десь міська влада погодилась на таку систему контролю з боку громадських організацій? Чи не було суперечок в цьому?
Не було жодних суперечок, вони абсолютно нормально до цього поставились і навіть проявили ініціативу зі свого боку прийняти участь в цій комісії.
Гаразд, отже, які основні шляхи контролю за дотриманням усіх правил?
Ну, основні шляхи – це, <clears throat> по-перше, поетапно контролювати процес самого будівництва, тобто починаючи від проекту цього будинку і закінчуючи сам.
Ви знаєте, що можуть бути зловживання в цьому сенсі?
Для цього і створена комісія, щоб перевіряла всі ці моменти, які можуть виникнути в ході будівництва. Тому ми залучаємо, крім того, фахових спеціалістів, таких як спеціалісти з будівництва, економісти, фінансисти, аудитори.
щоб вони в якійсь, да, мірі помогли нам в тих чи інших питаннях розібратись.
Тобто, щоб десь цю ситуацію всесторонньо тримати під контролем. Скільки таких сімей, учасників АТО зараз на контролі у вас стоїть? Тобто там 60 з чимось, здається, квартир, чи 50 з чимось? А скільки потребують такого житла?
53 квартири.
Я так розумію, їх більше.
Їх набагато більше. Ну, на сьогоднішній день в мене точної цифри немає, але я знаю, що по Львову ця цифра коливається вже порядка 1000 чоловік, учасників АТО.
Чи десь йде мова ще за будівництво інших, за виділення інших ділянок, за будівництво ще житла? Чи зараз наразі про цей один будинок так багато розмови?
Іде розмова ще про дві ділянки. Вони значно більші за попередню, і вони знаходяться там же по вулиці Підголоско. І на цих ділянках можна ще побудувати житло. Тобто міська рада йде нам на зустріч на сьогоднішній день, і поки ці ділянки якби тримаються в резерві для бійців, учасників антитерористичної операції.
Останнє запитання все-таки ще раз. Весною наступного року вже декілька сімей зможуть оселитись в квартири, отримати ключі в ідеалі.
По плану, по тому, що було озвучено в Львівській міській раді, то на наступний рік, максимум червень місяць, перші сім'ї бійців АТО, які загибли, або ті, які поранені, або мають каліцтва, повинні отримати вже ключі від житла.
Гаразд, будемо сподіватися на краще. Дякую, що завітали до нашої студії, десь детальніше цю тему нам пояснили.
Будемо сподіватися.
Нагадую, голова комісії з нагляду з будівництва житла для бійців АТО та членів сімей загиблих Андрій Різничок у нашій студії. І ми повертаємось до новин. В центрі можна загриміти під землю майже на очах у президента. Бруківка на площі Митній не витримала 26-тонного автомобіля Львівводоканалу та провалилася. Конфуз трапився перед візитом Петра Порошенка, який з того всього не доїхав вчасно до обласної адміністрації, де попередньо на той час планувалася зустріч із силовиками.
На площі Митній тривають роботи із заміни комунікацій. Зранку каналопромивний автомобіль МАН, що планував здійснити підготовчі роботи для заміни каналізаційного колектора, потрапив у халепу.
От, до нас сьогодні планово приїхали прочищувати каналізаційні мережі, от, і машина провалилася в зв'язку з тим, що, напевно, площа пішохідна, а Ну, а машина важить 26 тонн. От, і вона переднім колесом провалилася біля каналізаційного люку.
Неприємна оказія завадила силовикам показатися Порошенку. Довелося підтюпцем рухатися на місце аварії. Прибули і МНС, і міліція, і спецслужби та спецтехніка. Представник МНС з великими зірками на погонах відмовився коментувати на камеру будь-що.
Спілкуйтеся з представниками водоканалу.
Зрештою, спецтехніка витягнула з-під люку машину.
Нормальна бруківка, видно, утворилася внизу пустота. Все, наїхав колесом, машина провалилася.
А ви їхали промивати?
Каналізацію тут, бо тут реконструйовується площа Митна і мали мати каналізацію, і таке сталося.
Провалля загородили, позначили і до вечора таки дочекалися Порошенка. А чи дослідили інженери, чому це трапилося і чи немає загрози подальших наслідків, нам наразі невідомо. Сподіваємося дізнатися про це швидше, аніж президент завітає до Львова наступного разу. Марія Терендій, Іван Мазуренко, Андрій Сиротяк, НТА-новини.
Мешканцям на замітку, аби запастися водою. У п'ятницю Львівводоканал підключатиме новозбудований водопровід на вулиці Устияновича. Тому з 9 ранку до 6 вечора буде припинено водопостачання у мікрорайон, обмежений вулицями Устияновича, Озаркевича, Шептицьких, Степана Бандери, парні номери будинків з 12 до 30, бібліотечна Дорошенка, непарні номери будинків з 45 до 77, парні з 52 до 68. Технічна Матейка, Рилєєва, Новаківського. Також підключатимуть до існуючих мереж новий водопровід на вулиці Кам'янецькій на Новому Львові. Відтак з 10 до 14 години буде припинено водопостачання у мікрорайон, обмежений вулицями Кам'янецька, Сумська, Тернопільська, парні номери будинків з 14 до 34. Також вулиці Литвиненка, Карбишева, Угорська, непарні номери будинків з 1 до 9. Обережно змії. Вчора на дитячому майданчику, що по вулиці Лінкольна, рятувальники ловили вужа. Змія заповзла до малюків зі сторони житлових будинків і заховалася на майданчику. Саме там її виявили батьки дітей. Після звернення у службу 112 МНСники виловили плазуна та вивезли до лісу. Розповідають, останнім часом таких звернень значно побільшало, тому діляться порадами.
Якщо випадково побачили поблизу плазуна, не слід панікувати, наближатися до нього і не робити різких рухів, а спокійно відійти. Будьте уважні у місцях, де можна зустріти плазунів. Це висока трава, кущі, ліс.
Транспортний експеримент у Львові запустили нічні маршрутки, які курсуватимуть у темну пору доби. Наразі транспорт їздитиме за 7 маршрутами, а проїзд вартуватиме 8 гривень. Наші журналісти теж поїхали і привезли сюжет.
Відтепер додому можна добратися вночі не тільки на таксі або 11-м народним, а маршруткою. З 1 липня у місті почав курсувати нічний транспорт. Автобуси їздитимуть за чітким графіком та з певним інтервалом руху.
За два рейси годину 20 хвилин. Значить, я тут, якщо в 11 виїжджаю, я тут буду 12, ну, 00:20. Сподіваємося, що у нас будуть люди, бо інакше би треба пробувати.
Нічний транспорт курсуватиме за 7 маршрутами, які з'єднуватимуть центр міста та залізничний вокзал з віддаленими районами Львова. На відміну від звичайних маршруток, нічні позначені буквою «Н». На годиннику 11:15 і нічна маршрутка відправляється в свій перший рейс. І хоча пасажирів в салоні небагато, водій сподівається, що такий експеримент матиме вдалий результат. Пані Леся з центру щодня добирається з роботи пізно. На останню маршрутку, буває, не встигає. Нічному транспорту жінка зраділа, бо тепер буде простіше.
Багато людей не встигає на 11 годину, на останню, третій А. І я думаю, що будуть їздити.
Львів'яни, яких ми зустріли на нічній зупинці, такому нововведенню тішилися. Кажуть, що тепер не доведеться гвалтувати власний гаманець.
І зараз літо, і всі хочуть погуляти трохи довше, а не муніципальний час і всі додому. А може, і також є багато тих, хто працює в нічні зміни, і я думаю, їм буде дуже корисно.
Стартуватимуть маршрутки о 23:00 та їздитимуть до 6 ранку. Ціна нічної поїздки вдвічі дорожча.
Ну, я вважаю, що 8 гривень – це досить таки нормальна ціна, особливо коли ви добираєтесь додому один. Тобто, бо коли у вас компанія, то ви спокійно можете викликати таксі, і там буквально на декілька гривень вийде дорожче. А якщо ви один хочете добратися додому, ну, там, чи в певний пункт, то я вважаю, що це досить адекватна ціна.
Краще заплатити 8 гривень, які підуть на міську раду і на бюджет міста, ніж заплатити частному обличчю.
Таксисти кажуть, що конкуренції не бояться. Мовляв, у нічний час людей на вулицях міста мало і нічними маршрутками користуватимуться одиниці.
Вночі буде неприбутково маршрутки, бо людей так багато немає. Є п'ятниця, субота, неділя тільки все. Потім людей вже не буде, просто не будуть пусті їздити.
Наразі це лише транспортний експеримент, який триватиме упродовж 3 місяців. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Без залізничного шуму житимуть тепер мешканці Шевченківського району міста. Залучившись європейською підтримкою, у Львові встановлять екран висотою 5 метрів та близько пів кілометра у довжину. Він вбереже від негативного впливу звуків не тільки будинки, які знаходяться одразу біля колії, а й сусідні багатоповерхівки. Більше бачили журналісти наші.
Нове у Львові, звичне у Європі. Шумозахисні екрани вже не перший рік оберігають від залізничного шуму не одне місто за кордоном. Проте українці таке побачать вперше. Оцінити всю ефективність такого винаходу вже незабаром зможуть мешканці одного із мікрорайонів міста.
Ініціатор та реалізатор проекту встановлення захисних бар'єрів бельгієць Філіп Схелфхаут переконує, це не інновація, це звична європейська практика. Проте, коли в Європі такі екрани можна встановити без проблем, то в Україні на це потрібно отримати низку дозволів.
Worldwide practice is very simple, that you can just easily do this.
Світова практика є дуже простою. Ти можеш без проблем установити схожі екрани.
That means when you would build in Europe next to a railway, it's normal that you build a sound barrier.
Коли в Європі будуєш щось біля залізничної колії, це нормально, що ти одразу встановлюєш шумозахисні бар'єри.
Here, it was not so simple because it did not exist.
В Україні це виявилося не так легко.
There is no laws, there are no rules about it.
Не було правил і законів, які б це регулювали.
And that's what made it very special, that we could do this in such a short period.
В цьому і полягає особливість.
It has taken us 1 year of engineering, 1 year of collaboration with the Ministry of Infrastructure.
Ми змогли зробити це за такий короткий термін.
В Міністерстві інфраструктури переконують, такі екрани вже невдовзі будуть звичними не тільки для європейців, але й для українців.
Але те, що я бачу в Європі, це нормальна річ. Це вказує на те, що встановка таких захисних екранів це повинно бути не тільки тут, а повинно бути і по всій Україні. Ми повинні захищати своїх людей від шуму, від бруду, щоб їхнє життя було комфортним і безпечним.
Місцеві жителі із постійним шумом уже змирилися, проте переконані, встановлення такого екрану дуже важливе.
Якщо вікно відкрите, то трохи як дивишся телевізор, то так трошки. А так ми вже привикли і не реагуємо на це.
То, звичайно, шкодить, само собою шкодить, дуже важливо. Ну, для нас це взагалі було принципово, бо тому що, наприклад, нас діти, особливо коли гуляти з маленькою дитиною, я думаю, що безумовно кожен шум, коли ти гуляєш з дитиною, заважає її сну, і тому тим більше, коли це поїзд, це особливо, я знаю, тут дуже часто вантажні поїзда їздять, тому, звичайно, це шкодить.
Сам шум потяга, він може когось навіть заколисувати, але з точки зору там гігієни, всіх там вимог, то очевидно, що стіна потрібна.
Постійне шумове навантаження – бомба сповільненої дії. Децибели впливають на нервову систему і можуть не тільки негативно вплинути на слух, але й викликати інші негативні наслідки – запаморочення, головний біль, зниження працездатності та дратівливість.
Тижневе паломництво. Копія чудотворної ікони Матері Божої Неустанної помочі мандрує храмами Львова. Приїхала вона кілька днів тому із Риму, та вже багато львів'ян могли помолитися біля неї, так як собори були відкриті навіть вночі. У місті ікона перебуватиме до 5 липня. Відвідати її можна буде у храмах різних конфесій, так як щодня вона буде змінювати своє розташування, після чого продовжить духовну мандрівку храмами Львівщини.
Ця ікона мандрує по цілому світі. Ми дуже раді приймати її, особливо те, що отці редемптористи захотіли, щоб було у всіх кафедральних соборах. Вчора було у Вірменському, сьогодні, власне, вирушає процесійно, зараз за кілька хвилин вирушає до православної церкви на вулиці Руській, до кафедрального собору, теж буде у греко-католиків.
Народили Міністерство молоді та спорту України разом із Львовом та Федерацією шахів України підписали заявку Головний офіс Міжнародної федерації шахів ФІДЕ про проведення захисту титулу чемпіонки світу, яким володіє стріянка Марія Музичук. Тож Львів претендує на проведення фінального матчу Марічки проти китаянки Хоу Іфань. Більше про спорт розкаже наш Андрій Сиротяк вже після рубрики «Політика». Не перемикайте. Я ж з вами прощаюсь. Побачимось на телеканалі НТА. Доброго настрою і миру собі вам бажаю. Тримаємось.
Олег Ляшко змусив колег по коаліції піти на зустріч підприємцям. У середу Верховна Рада проголосувала за скасування ненависних касових апаратів. Цьому передувала палка дискусія у парламенті. Напередодні депутати фракції Ляшка заблокували трибуну з вимогою дослухатися до підприємців, які від безвиході вийшли під стіни парламенту. Потім було засідання Ради коаліції під головуванням Ляшка, яке тривало аж до ночі. За його результатами депутати таки домовилися піти на поступки малому і середньому бізнесу. І врешті-решт проголосували за скасування касових апаратів для підприємців другої і третьої групи з річним доходом до мільйона гривень. Решті перенесли термін запровадження касових апаратів до січня наступного року.
Не заважайте їм заробити гроші, щоб годувати свою сім'ю, щоб платити невеликі податки до бюджету. Сьогодні в Україні вкрай складна економічна ситуація. Кожне робоче місце, кожну людину, яка заробляє копійку, треба на руках носити і дякувати Богу, що вона працює, а не добивати цього нещасного малого і середнього підприємця.
Лідер радикальної партії назвав це маленькою перемогою і закликав владу більше не ставити палки в колеса підприємцям, які у надважких умовах продовжать працювати та годувати свої сім'ї.
Вітаю! До вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
Вітаємо себе, від нас вимагаємо більшого. 2 липня у Парижі утворили Міжнародну асоціацію спортивної преси, яка сьогодні об'єднує майже 150 національних спілок.
І до новин сьогодення – релакс на свіжому повітрі. Тепер любителі розслабитися мають можливість вести здоровий спосіб життя не лише у спортивному залі, але й на свіжому повітрі. Громадські активісти вирішили показати дівчатам та жінкам нашого міста, що спорт – це не лише корисно, але й цікаво. Яскравий приклад – йога. На першому занятті просто неба побували наші журналісти.
Гармонія і спокій – такі асоціації виникають, почувши слово «йога». Саме цьому ефективному і корисному заняттю вас можуть навчити просто неба у Стрийському парку. Небайдужі прихильники активного способу життя розповідають, що заняття йогою – це не все, чим вони можуть потішити львів'янок.
Ми працюємо над таким проектом створити жіночий клуб, де будуть жінки, дівчата і діти, тому що це буде об'єднувати і жінок, де жінки, там і діти. Створити такий постійний клуб, де буде і йога, і психологи, і різні соціальні спеціалісти. Тобто задача такого клубу – це розвиток жінки.
Для того, аби навчити жінок займатися йогою правильно, провести перше заняття на свіжому повітрі запросила відомого фахівця Сергія Пляшечка. Експерт не лише показав, як правильно займатися йогою, але й розповів про її користь.
Йога, прежде всего, это физическая нагрузка на тело, на все системы организма, лимфатическая, нервная система, эндокринная, кровеносная система и так далее. Улучшая работу этих систем посредством физических упражнений, идет очищение тела. То есть это идет как гигиена, которую нужно практиковать каждый день.
Так зазвичай відбувається заняття з йогою. Зараз майстер розповідає дівчатам, як правильно дихати. Опанувати і допомогти жінкам правильно займатися цим заняттям вирішила громадська активістка Оксана Мельник. Жінка давно відкрила для себе йогу і хоче допомогти в цьому іншим.
Йогою займаюся досить давно. Вирішила допомогти і показати жінкам, що йога – це є один із напрямків здорового образу життя. Вона допомагає жінкам не тільки виглядати красиво, але і відчувати себе фізично і психічно в доброму настрої.
Такі тренування вже припали до душі львів'янкам, навіть більше львів'яночкам. Маленька Еля, спостерігаючи за тренером, вже опанувала деякі рухи. Молодчинка! Мама Елі Наталія розповідає, що йога їй також запала до душі, тому жінка охоче бажає прийти на наступне заняття, щоб самій опанувати ці фізичні вправи.
Дуже подобається. І то так, якби то проводиться мероприятие для людей, правильно? Дуже добре, можна безкоштовно прийти і займатися.
Учасники занять переконані, що такі вправи на свіжому повітрі тонізують і надають нових сил. А вже 11 липня в 11 годині активісти знову зберуться на галявині і продовжать популяризувати і залучати наших жінок до здорового способу життя. Якщо ви вже давно мрієте про релакс, майстер з йоги покаже вам, як це правильно робити, тому приходьте в Стрийський парк і просто насолоджуйтесь.
У галичанки побільшало суперників.
Марта Іванова, Олег Возний, НТА Новини.
Три команди в останній момент відмовилися від участі у Всесвітній універсіаді. Тож замість чотирьох груп по чотири команди зробили дві групи. В одній гратиме шість команд, а в іншій сім. Студентська збірна України, кістяк якої складуть гравці львівської галичанки, потрапила у групу, де буде сім команд: Південна Корея, Японія, Китай, Румунія, Сербія та Чорногорія. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Завтра львів'ян очікує тепла сонячна погода без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-13 градусів тепла, а вдень стовпчик термометра підніметься до позначки 25 градусів за Цельсієм.